Вітаю вас, маленькі українці! Городник дуже хоче з вами пограти в гру. Відгадай, який овоч заховався. Він хоче перевірити, чи знаєте ви назви овочів. Починаємо гру. Назвем овочі, які виросли на городі. Огірок, гарбуз, картопля. Який овоч заховався за тінню? За тінню заховався огірок. А зараз який овоч заховався за тінню? Заховався гарбуз. Який овоч зараз заховався за тінню? А зараз заховалася картопелька. Які ще овочі виросли на городі? Цибуля, помідор, перець. Який овоч заховався за тінню? Заховався перець. Який ще овоч заховався за тінню? Заховався помідор. Ще якийсь овоч заховався за тінню. Який? Це цибулька. Дітки, дякую вам за старанність. Ви молодці. До нової зустрічі. Все буде Україна!